Вихованці тренера з легкої атлетики Ігоря Лонського вкотре привезли до Бердичева медалі та грамоти. З двадцять четвертого по двадцять шосте червня юні спортсмени виступали на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження і молодших, що проходив у Білій Церкві. Із шести бердичівлян троє здобули на змаганнях золото, срібло та бронзу. Останню медаль записала на свій рахунок бердичівлянка Євгенія Ординська. Дівчина розповідає, якби не погані погодні умови, вона б стовідсотково виборола перше місце.
Був дощ, і я якби в дощ я не змогла пригати добре. У мене мій особистий рекорд сто сімдесят п'ять. Я б, я б змогла викластись на всі сто відсотків, але оскільки був дощ, я не змогла. Я пригнула тільки сто п'ятдесят п'ять.
Женин результат метр пятьдесят пять не такой, как мы ожидали, но тем не менее он позволил ей занять третье место. Затем ребята через три часа после дождя специально перенесли соревнования, н- начали ребята соревноваться. Погода уже исправилась, но было еще довольно мокро. И Дима Никитин занял второе место, прыгнул сто шестьдесят, проиграл он одну попытку первому месту.
Золотою медаллю поповнив свій арсенал вихованець Ігоря Лонського Олександр Баранніков. Хлопець не лише став абсолютним переможцем змагань, а й стрибнув вище свого звичайного результату.
Була мокрая резина, було немножко неудобно прыгать. Ну, все, все равно <laughs> прыгнул два ноль один и рекорд установил личный.
Взагалі у першості брали участь близько двох тисяч учасників, розповідає Ігор Лонський. Ця цифра є рекордною для подібних змагань, тому результати своїх вихованців тренер вважає відмінними і вже думає над тим, щоб його спортсмени виступали на чемпіонаті світу. Гарна підготовка легкоатлетів – це заслуга як тренера, так і інших людей. Командир Бердичівської артбригади та начальник відділу фізпідготовки і спорту завжди допомагають викладачу із залою, надають умови для тренувань. Окрім того, їздити на чемпіонати сьогодні дуже коштовна справа, каже Ігор Лонський, тому він дякує всім, хто допомагає йому в такі нелегкі часи.
Нашего мэра Мазура Василия Константиновича, председателя фонда развития города, города Лизогубенко Анатолия Васильевича, также депутатов м, наших Орлюка Сергея и Левандовского Владимира и депутата областной рады Нехоровского Александра Николаевича. Большое им спасибо. Мы будем стараться и впредь показывать хорошие результаты, чтобы они знали, что это все не зря.